Дійсність, сліпі очі, вогонь, чорне небо, голод. Обтираю очі брудним рукавом і знов шукаю одробинки хліба. Диво дивне! В неприступних нетрях моїх обдертих лахів я знайшов пучку пороху, що складався з одробинок хліба, з тютюну, поту і триння з одежі, а серед нього витерту пожовклу кістку цукру. Млість ударила на мене. Спершу я в дикій жадобі хотів те все кинути спершу в уста, не зраджуючи нікому нічого. Та коли я глянув на картину нужди й горя, яку уявляли зі себе мої товариші, мені стало їх жаль. Я поділив цей кусник цукру і весь порох на 6 частин, і ми з'їли цукор із такою божевільною жадобою, якої, мабуть, ні одна щасливіша від нас людина не почувала і не почуватиме ніколи. Опісля з пороху ми скрутили й закурили папіроси, а Добровський сказав: «Після солодкого обіду лицює пристойна папіроска. Все гаразд. Ге-ге, ми, бачу, пошилися в ситі буржуї. Тепер би нам розвести інтересну балачку для прискорення травлення. Та про що, наприклад? Про поетів і критиків? Побажати б їм лише одного. Панове, хай доля прийшла вас сюди на науку, до нашої школи життя й смерти. Тоді поети творили б поезію своєю найчистішою кров'ю, а не тільки самим чорнилом, як це дуже часто діється. Критики стали б тут поетами. Для творчої праці замало самого таланту. Поет мусить пройти найглибше пекло людського буття і найвищі небесні вершини людського щастя. Тоді його слово буде хвилювати, захоплювати, підіймати людську душу. Та досить. Я бачу, що ви всі, мимо свого славетного обіду, не маєте настрою. Видно, що вся ваша духова сила звернена надто однобічно тільки на проблем пообіднього травлення. Чи так воно?
Всі мовчали. Я сказав, що ми всі дуже ослаблені, і прохав Добровського, щоб він балакав за себе і за нас. Добровський запитав: «Про що ж вам балакати? Про космічну ідею у зв'язку з кусником цукру? Чудово. Отже, передусім спасибі тобі, товаришу, за твою гостинність. Ти своїм альтруїзмом, своїм реалізмом і з домішкою філософічного скептицизму, своїм прив'язанням до життя і до його цінностей справді заслугуєш на те, щоб мати природа вирвала тебе з цієї безодні. Бо ти, товариш, позитивний елемент для космічної ідеї, і природа потребує таких осібників, як ти, на розплід. Та ба, шукай логіки, шукай ідеї в природі, але двічі найдеш її в неї, так само, як у жінки. Я зі своїм отруйним песимізмом ставлю контраст до тебе і ношу в своїй душі зародок смерти. А ці наші чотири товариші, які творять позитивні або негативні крайності наших характерів, це заслабі тіні, щоб утриматись на поверхні життя, але... Перервав розмову, бо Сабо нараз почав тяжко стогнати, вхопився руками за живіт, клякнув і припав чолом до землі. Його біль поділав як зараза на других, і за винятком Штранцінгера й Добровського, незадовго голодовий корч у шлунку кидав усіма ними по землі. Явився разом із товаришами в судорогах, мимоволі глянув на них коротким поглядом, як миг ока. Досить, досить. Цей образ буде ятритися вічною раною в моїй душі. Не можу повірити. Не вірю, що ці засохлі, замерзлі, зі снігом і кров'ю змішані купки онуч – це живі істоти, це люди. Але до тих купок онуч причіплене щось, що судорожно кривиться і синіє з великого болю, і стогне, стогне. Але цей стогін – це нічого, це іскри, що погаснуть, це дим, який розвіється. Одначе ці очі, що більмом божевілля заходять, ці очі так тиснуть, так тиснуть на чоло, хочуть розсадити, розірвати в чолі клітину, у котрій сидить думка. Бо ця думка – це бич, це рана, пекло, смерть. Якби уосіблена найкривавіша жорстокість побачила ці очі, вона, це певне, це певне, вона заплакала б.
Та вона їх не бачить. Вона сліпа. Але хтось, хто ховався у хмарах, їх бачить. Бачить і каменем сидить на скам'янілому небі. Його хвилює яблуко Єви. Його хвилює пилинка на нозі трутня. А не хвилює його пекло людського болю. О Боже, який ти малий, який ти марний супроти людського страждання! А може, це справді не люди, що так судорожно виються з болю у поросі і в леді землі? Ні, це людські істоти, бо тільки людина так тяжко страждає. Коли полегшало, Ніколіч почав патькати. Я так хочу жити, не для себе, а для родичів, для науки. Життя таке гарне. Очі Саба блиснули дивно диким огнем. Він дивився на товаришів довгим, задуманим, питаючим поглядом. Нараз він запитав Ніколіча: «Чи хочеш дійсно жити?» «Хочу». «Чи всі хочете жити?» «Всі». Ніколіч кинув оком на Штранцінгера і питав шепотом Добровського: «Чи сліпий також хоче жити?» «Запитай радше, чи сліпий живе», – відповів потихо Добровський. «Його дух не живе вже тут. Він ширяє вже далеко від нас, поза межами болю». «Я не хочу жити», – сказав приглушеним, понурим голосом Пшелуський. Глянули на нього із зачудуванням. «Чому?» Відповів лиш: «Не питайте». І знов заслонив свою душу глибокою мовчанкою. «Чи хочете жити за всяку ціну?» – спитав Сабо. «За всяку ціну». Але як? Звучало невимовлене питання. «Як так, то маємо спосіб. Гляньте он там», – сказав Сабо і показав рукою на когось. Очі йшли за пальцями Саба і зупинялися на трупі Боянія. Громом ударила в їх мозок якась думка. Що він думає? Невже ж мав би труп спасати їм життя? Невже ж тіло товариша мало б їм служити за поживу? Це страшенне, це нечуване. Найтайніші глибини душі заворушилися проти цієї думки.
Їм стало ясно, що, хотячи врятувати життя, мусять їсти тіло свого товариша. Виникла жахлива боротьба між духом і тілом. З одного боку стануло страшенне почуття, що вони мусять стати людоїдами, а з другого боку інстинкт життя, який у боротьбі не перебирає в засобах. Тут обридження, там розпучливий крик шлунка «Дай мені все можливе, а то буде смерть!» Чимраз більше й більше охоплювала їх ця думка. Уверчувалася їм у мозок, розшарпувала їм душу. Не було іншого рятунку. Всі з винятком Штранцінгера і Пшелуського обернулися в сторону трупа. Їх очі виступили майже з лоба і стали неприродньо великі, а зі всіх облич пробивалася безмежна жадоба не життя, а втихомирити бездонні голодові муки. Тільки уста кривилися з відрази, наче б їх судороги вхопили. Зате очі, здавалось, хотіли самі полетіти до трупа й пожерти його. «Чому ж ви ждете?» – питав нетерпеливо Сабо. «Бійтеся Бога, люди! Що ви замишляєте?» – патькав Ніколіч. «Невже у вас немає серця, ні якого-небудь людяного почування?» «Он воно як! Дивіться, що за чутливий молодик!» – сказав Добровський голосом, у котрому тремтіла життєва правда, і якась несамовита іронія, і глум над усім буттям. «Ти, Ніколічу, балакаєш, як жовтодзьоб, з тебе нівроку естет. Невже ж ти не бачив учера, як наші товариші, прості жовніри, їли тіло свого товариша? Невже ти міркуєш, що твій шлунок сотворений з божеської амброзії, а не з тої самої поганої глини, що мій, і кожної другої людини? О ти, дітваку! Подивися на себе й на мене, і на всіх товаришів. Що побачиш? Правда? Сама шкура й кости. А хто з'їв наше тіло? Ну, скажи, небоже, хто? Нужда, відповів Ніколіч. Звідкіля нужда? Чи ж нам тут так дуже зле ведеться? Хіба ти вже забув наш нинішній обід і папіроски, а свіжий воздух, яким нам тут вільно дихати? Це нічо? Як? Отже, я тобі скажу, наше тіло пожерли найбільші пани світу, царі і грошовладці, а нам оставили тільки шкуряний мішок з душею і кістьми всередині. Але це наша власна вина. Навіщо ми, люди, вбивали людей? Хто смів нас вести на різню брата? Чому ми слухали волі темних сил? Ми здерли з себе людське обличчя і стали сліпим, бездушним, жорстоким оруддям убивства.
Де ж була наша душа і наша людська достойність? Ми самі стоптали її власними ногами. І це наш злочин. І за цей злочин мусимо умерти. А хто з нас хоче жити, цей мусить їсти тіло з трупа свого товариша. Добровський, як ти можеш так говорити? Жалівся Ніколіч. Ти хочеш заговорити своє власне обридження, правда, що так? Чи це дійсно така твоя філософія? Замість Добровського відповів Сабо. Ах, усяка філософія кінчається, скоро тільки шлунок поставить свої домагання. Я не розберу, навіщо тут стільки слів. Не розумію, яка різниця між мертвою людиною і, наприклад, між мертвим конем або ведмедем. Я, правда, волів би їсти мертвого ведмедя, ніж мертву людину, але не з чутливости, тільки із-за ліпшого смаку. Мені жаль, що я не можу служити вам чимось ліпшим, однак у біді чорт навіть мухи їсть. Та ба, тут і мух немає. Добровський закінчив тут свої думки словами. Наше теперішнє страшенне положення – це залізна, необлаганна логіка і плід злочину нашої душі. І нема в цій логіці ні чутливости, ні краси. Але коли ти, Ніколічу, хочеш умерти сентиментально-естетичною смертю, то на те нема ради. О ні, я не хочу вмирати. Мої родичі, моя... А, видиш? Ходи ж і поможи принести трупа до вогню, закликав його Сабо. Боже, цього я ніколи не зроблю. Тут Сабо глузував. Значить, ти хочеш їсти заморожене м'ясо? Це не зле, але по модернім гігієнічним приписам... Ах, ти говориш, як сатана! Затремтів Ніколіч. Добровський відповів. Ну, не хочете вийти по трупа, то й я не піду. Сабо пішов сам. Стало лячно дивитись на те, що робитиме Сабо. Відвернули очі від трупа товариша. Ні одним словом я не брав участи в цій розмові, бо незвичайна, дивовижна жахливість думки Саба розтрощила до дна все моє єство. Ціле моє тіло починає тремтіти, і здається мені, що мушу в найближчій хвилі впасти і не встану вже більше. Ще слабша, ще нужденніша моя душа. Здається, моя свідомість починає хвилями притемнюватися. Якась червоно-темна мрака заступає мені на хвилину очі й думки. Все моє єство обертається в нічо. Щось гострим ножем уверчується в мою свідомість. Я чую, що думаю, чую біль, на щось тривожно чекаю. Я живу.
Дивлюсь через огонь у понуру даль. На 100 кроків від огню видніє увесь білий снігом покритий корч, якого дивна подоба вражає глибоко мою уяву. Цей корч із двома круглими вершками, з котрих горішній і більший нахилений над долішнім, нагадує мені жіночу постать, яка пригортає дитину до грудей. Я не можу відірвати очей від цієї картини і уявляю собі долю матері з дитиною серед ледової пустині. Як старанно вона оповела свою дитину, як ніжно тулить її до своєї теплої матерньої груді, як сумно вона похилила голову. А може, це не корч? Може, це дійсно мати з дитиною? Ні, це корч. Але ж яким чином корч може бути такий похожий на матір із дитиною? Нараз червона мрака огортає мене і все щезає. Відчиняю очі і бачу перед собою спокійне, зледеніле, чорне небо. Нічого більше. Чую голоси. «Устань!» Мої товариші підносять мене і притримують. Їхні руки віддаляються від мене, і я знову сам сиджу і дивлюся перед себе. Ні, це не корч, не корч. Так, так, це мати з дитиною. Небо й земля забули її так само, як нас, і гине вона ще страшнішою смертю від нашої, бо мусить дивитися безпомічно, без ради й поради на конання своєї дитини. Здається мені, вона побачила нас. Чому ж вона стоїть непорушно? Ні, вона, здається, хоче ворухнутись, але не має вже сили. Вона з дитиною замерзає. Може, вона слабим, заміраючим голосом прохає рятунку від нас. Цить! Слухай! Здається, я чую якесь тихе ридання і хлипання. Крик жаху розвіяв мої думи. Сабо прийшов і приніс кавалок тіла з трупа товариша. Поклав його коло вогню і обтирав полою свого подертого плаща кров на руках. Сів і впер очі в вогонь, та сидів, наче скам'янілий.
Нараз щось потрясло ним, як землетрус гранітною скалою. Поклав праву руку на очі і став їх обтирати брудним рукавом. Добровський заскреготав зубами, зареготався глумливо і крикнув з якоюсь жахливою іронією, що зморозила стриж у костях. «Не журіться, товариші! Тепер собі людське м'ясо припечемо і з'їмо. Сили наберемо і назустріч сонцю золотому підемо. Ха-ха-ха!» Ніколіч устромив палець у вкусник тіла товариша, відкинув його далеко від огню і залебедів тремтячим голосом. «Хай загину, а людського тіла не буду їсти, і ніхто з вас не їстиме. Очима мар дивилися, як із перед них щезла страшна пожива. Згодом вони стали відчувати вчинок Ніколіча як освободження з якогось несамовитого важкого гніту. У їхнє глибоке мовчання вступила якась дивно святочна хвиля, наче промінь світла прошиб темні нетра душі, як усе діється, коли дух переміг тіло. Байдуже, чи ця побіда була овочем пересуду й забобону, чи ні. Може, вона не була доцільна, може, була непотрібна, але вони чули, що була свята, божеська, бо дух людей, що вмирали з голоду, мав силу кинути в жертву й саме життя, щоб поконати, здушити і вбити божевільну пристрасть тіла.